Привіт-привіт, дівчатка! Буде в мене парфумоване відео. От в мене моя е, чернетка, шпаргалка. Е, я нещодавно бачила на каналі в дівчинки е, тег, який називається "Весняний букет". Вирішила підтримати людину, зняти свій. Ну, не дарма ж дівчинка запустила його, правильно, їй же ж хочеться, о, так буде краще. Їй же ж хочеться, щоб хтось підтримав, да, і щоб це все пішло. Е, в неї все весняні квіточки, у мене будуть не всі, тому що у мене, наприклад, тут мімози немає. Але я потім вкажу, які можна парфуми взяти, як мімозу. У мене є, до речі, мімоза, у мене є е, пробничок. Ну, це таке. Е, можливо, у мене будуть не всі е, парфуми е, з весняними квітами. Е, я зібрала букет, трошечки залізла в літо, але то таке. Можливо, у мене буде трошечки інший порядок, який був у Вікторії. Дівчинку звати Вікторія, канал називається Aroma Noves Viva Vita. Тег "Весняний букет". Він вийшов в неї, мені здається, це останнє в неї відео. Дуже цікаве. Я люблю взагалі дивитися Вікторію, якщо я не помиляюся, її звати Вікторія. Вона, до речі, з Одеси. Я, я дуже надіюся, що в неї все добре, тому що Одеса цієї ночі дуже сильно постраждала. Я, якщо ти, Віка, мене дивишся, передаю тобі великий-великий привіт. Тримаю за тебе кулачки. Я дуже-дуже надіюсь, що у вас все добре. Отже, поїхали. Я тут написала по порядку і підемо. Ну, от квіточки, мабуть, мабуть, почнемо з перших, які з'являються весною, да? І так якось буде по наростаючій. Ну, от мені чомусь перше, що хочеться взяти, це бузок. І от даже ем, парфум, який я перше дістала весною, це парфум з ароматом бузку. Це у мене... У мене всі парфуми будуть від Oriflame, я е, від Levante не брала, тому що ви, ви знаєте, що для мене оце вкладати ці картинки, це великий ще той квест, тому я брала е, парфуми з квітами ті, які в мене є в флаконах, повнорозміри. І це в мене повнорозмірний флакон, ось такий, е, Women Collection. Ну, всі, хто знає Oriflame, всі його знають, це е, White Lilac, це ніжний білий бузок, там не лише от сам бузок, а ще й листячко бузку, такий він ніжний, з ним не переборщиш. Тому що в мене є від Левант, який мені приїжджав від Надійки. Я, на жаль, не пам'ятаю, як він називається, я зараз ним активно користуюся.
Це En Passant. Ось такий, бачите, я вам покажу. Ну, ну хто знає цей парфум, той зразу догадається. Надійці теж привіт, можливо, вона буде мене дивитися, у мене тут капелюшечка лишилася, але це вже той парфум, з яким можна переборщити. Ну, звісно, там цінова категорія, там і якість, і так далі і тому подібне. З ним можна переборщити. Я от від Левант роблю один пшик, тому що якщо більше, він уже такий задушливий, і не всім це подобається. А от White Lilac, ви скільки б його не напшикали, він якось так швиденько всідається, робиться ніжний такий бузок, і ним не переборщиш, от ви вже бачите, да? Скільки я його використала, як я його люблю. Люблю його чомусь лише восени, навесні. Інколи і в інші пори року я можу до нього звернутися, але весною я ним користуюся активно. Цієї весни, на жаль, я ним не користувалася, тому що я якось більш налягла на, на відлеванти, і тому, так як в мене є відлевант з бузком, тому я е, е, зверталась завжди до відлевантика. Наступний це, мабуть, фіалочка буде, да? І всі вже здогадалися, яка буде фіалочка, хоча в Oriflame можна вибрати не один парфум з фіалочкою. Divine блакитний теж гарно відчуває, ну там не йде не пряма фіалочка, а е, така, ну там не одна фіалка, я вже не пам'ятаю, що. А оця, це, е, це в нас Woman Collection теж, це в нас Charming, Charming Violet. Тут така прямо фіалка. І ви знаєте, коли він прийшов, він такий був дуже свіжий. Більше було не квітів, а більше було як то, ем, як наче ви на поляні, да, в лісі з фіалками. І так. А зараз, коли він уже відстоявся, то тут уже так, такий букет фіалок, який ви вже тримаєте біля носика. Це вже не свіжість лісу, а вже більш така, ну, ну це така фіалочка, вже не більш е, свіжість лісу, а вже така свіжість, е, ну, вже букет фіалок, який вам подарували, ви там в нього занурилися, і це е, дуже гарно такий, і, і навіть десь відчувається нота, як то знаєте, пилку цього. Ну, вже трошечки, вже навіть більше не лісові фіалки, а фіалки з магазинів. Ну, він, аромати настоюються, і вони дають уже зовсім іншу, ну, не те, що інший аромат, а він уже стає такий е, насиченіший, да? Е, Ну, я не знаю, як вам правильно об'яснити, щоб не ляпнути, щоб мене зараз опять не е, штрикали потім в коментарях, що я там наліпила, нагородила. Е, гіацинт, ну, в мене такого гіацинта немає, такого, щоб прям гіацинт-гіацинт був в парфумах. Але є в нас в Oriflame один парфум, хтось, можливо, зараз дивується, де відчуваються ноти гіацинту. І я їх відчуваю. Е, раніше, я пам'ятаю Люсію, дуже сильно в ньому відчувалася, мені бузок відчувався раніше. Тепер, коли її перевипустили, я бузок чую десь дуже-дуже далеко і в нотах він не заявлений. Більше я вже відчуваю, от як... Я пам'ятаю, мені майже кожного року на восьме березня, коли чоловік вдома дарує гіацинти в горшках. Я потім їх висаджую на клумбочку і так. От коли в мене стояли на веранді ці гіацинти, він дарує мені, донечці в нас завжди, і вони активно цвітуть. От ти виходиш на веранду, і от я зараз в Люсію відчуваю той аромат, коли гіацинт, коли вже сонечко пригріє на це віконечко, і він активно починає пахнути. От зараз мені Люсія так пахне. От тим гіацинтом, але десь пробивається в Люсії, ще десь далеко пробивається нотка жасмину, і це не, не один гіацинт, но гіацинт я тут відчуваю. Такий вже, знаєте, який вже розквіт, активно, активно цвіте, вже йде на стадії перецвітання. От такий гіацинт, уже, знаєте, такий активний, дуже сильно. Він коли має перецвітати вже, то там він вже активно такий. От таке я зараз відчуваю в Люсії. Це дуже гарно, до речі. Наступне, що я покажу, це вже квіти, мабуть, які вже більше переходять до літа, це вже не ранні весняні квіти. Ну, можна показати, ну от зараз у мене конвалія під руками. Конвалія, всі здогадаються, що це Ельві, тому що тут, як не крути, скільки б він не стояв, та конвалія нікуди не дівається. Це такий е, ніжний аромат конвалії, дуже-дуже гарний. Якось в мене до нього рідко тягнеться рука, не через аромат, тому що в мене тут щось з пульверизатором. Він видає дуже забагато продукту, він плюється, коротше. Але інколи рука, знаєте, можливо, якби було е, три парфума, то би почаще. Ну, хоча всі бачите, що я ним користувалася. Е, зараз поки я ним не користуюся. Е, хоча от я вже перебрала сьогодні, підбірочку робила до цього тегу, і от мені вже хочеться лишити в себе на туалетному столику ось цю водичку, е, фіалочку. Хочеться лишити. Не знаю чому, але хочеться лишити. Е, наступний... Ем, Наступну квіточку в своєму букеті я, мабуть, покажу, ну, мабуть, жасмин покажу. Жасмин. Це знятість, його зараз вже немає. Ще раніше він там проскакував десь далеко в розпродажах, зараз давно я його не бачу. Це найбільше жасмин я відчуваю в цьому ароматі, тому що Еклат Фем, там теж є жасмин, в Люсії є жасмин, але тут він найбільше відчувається.
Це дуже гарний аромат. Дуже. У мене тут уже, мабуть, його тут погано видно. От мені біля віконечка ось так, де пальчик. У мене вже його менше половинки, я вже до нього рідко звертаюся, тому що шкода, що його компанія зняла. Я не знаю, чому він недорого коштував. Ну як, він не коштував як мініатюрка. Тут, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять мілілітрів. Ось, він не коштував як мініатюрка, трішечки дорожче, але я би задублила. От коли він проскакував, я вже говорила в своїх відео, де показувала свої аромати, що я хочу його задублити, і все я відкладала на потом, на потом, і от уже цей потом, мабуть, не настане, тому що я вже давним-давно його не бачила. Хоча, знаєте, я вже задумувалася, от сьогодні, коли перебирала, от е, я виловлюю маску для них, компанію Oriflame, там вже написали на сайті, що незабаром з'явиться, і я вже собі думала, можливо, вбити в код, якщо він є, по повній ціні, навіть його купити. От хочеться, він вартує того, щоб за нього віддати повну ціну, а не акційну. Вартує, дівчатка. Е, наступний я, мабуть, покажу, е, ну, мабуть, вишневий цвіт. От в Вікусі не було вишневого цвіту, а у мене буде вишневий цвіт. Оце, мабуть, замість мімози я вам покажу вишневий цвіт. Вишневий цвіт – це теж Woman Collection. Це що в нас Cherry Blossom. Cherry Blossom, да? Cherry Blossom, да. Delish, Delicate Cherry Blossom. Це дуже гарні вишневі квіти. Дуже-дуже. Це отак, ви знаєте, як вишня цвіте. І от те саме, що ви стоїте під цими вишнями, от у нас є цілий ряд вишень. І я коли щось роблю на городі біля того ряду вишень, я прямо чую цей парфум. Це дуже гарно. Я кілька разів його брала, продавала, не залишала, але вже востаннє я вирішила, що він у мене має бути. Він у мене має бути. Так. Наступну квіточку, яку я хочу вам показати, я, мабуть, покажу вам, ну, нехай буде ірис. У Вікусі він теж був. У мене мініатюрка і вже знятість. Це Eclat Mon Parfum. Отут я чую, отут я чую ірис. Чую. Тут великий букет в цьому ароматі, але ірис відчувається. Тут не один цілковитий ірис, але він відчувається. Наступний ароматик, який я вам хочу, оце коробок накидала, але ви вже то мене вибачайте. Вже як є. Я вам покажу, мабуть, трояндочку. У мене трояндочок є багато, але чомусь мені сьогодні захотілося вам показати саме білу трояндочку. Мабуть, тому що я дуже давно не, не діставала цей парфумчик. Це теж знятість, це в нас Volare Forever. Це в нас Volare Forever. Оце такий букет, як знаєте, як то на весіллі букет білих квітів. Оце парфум нареченої. Він в мене асоціюється в когось ось цей, а мені ні, мені чомусь оцю трояндочку хоче взяти, хочеться взяти е, як парфум нареченої. От чомусь мені так.
Ех, так, що б я вам ще показала? Ага. Ну, у мене тут є таку підбірочку, ще я взяла піон. Я активно піон, це теж знятість. Вже теж його бережу, у мене вже менше половини. Отут я відчуваю активний піон. Це парфум, з яким я подружилася не з першого разу. Lost in You. Не сказала, да? Це Lost in You. Його... Це був парний аромат. Для чоловіка, для жінки. Він складався в таке, в таку, тут два так можна було складалося. У мене чоловічого нема. Він мені приходив, я пам'ятаю, як тільки зареєструвалася, приходив подаруночок. Я його, набор там можна було взяти в подарунок, при, якщо там зробила певну кількість балів. І я помаду одразу продала, парфум хотіла продати, але в мене його ніхто не купував. Він на старті він був, і зразу він на старті був дуже-дуже сильно різкий. Але коли він уже всідався, він такий, знаєте, ніжний, оцей піон, він не ніжний піон, а такий цікавий піон. А зараз він уже не стартує таким отою різкістю. З ним можна переборщити, дівчата, з ним можна переборщити. Я вже з ним подружилася, в мене тут його, як би вам показати, отак легше прогледіти, тому що тут зафарбовано, а тут видко, бачите? Тут уже, мабуть, менше половини. Та не мабуть, а вже менше половини. Ось, я вже з ним подружилася, я вже знаю, скільки пшиків можна, можна ним зробити, тому що є такий е, парфум, яким можна облятися, а є такий, яким, якщо обляєшся, то е, буває, заважаєш сама собі, буває, будеш заважати оточуючим. Тому я стараюся таким парфумом не переборщити. Я так і не дорозказала, перепригнула на іншу розмову. Коли я його намагалася продати, в мене всі казали, о, ні, ні, не моє, не моє. Потім я собі вирішила, та ладно. Я його набризкала собі на ручку, ходила з ним, ходила, а потім думаю, що ж це від мене так гарно пахне. Він коли всівся, розкрився, то це такий аромат, ну це, ну це дуже, дуже гарний аромат. І я все, не буду продавати, залишаю собі, я залишила собі, і потім е, йшли ми до куми в гості, я ним е, напшикалася, ми прийшли, а вона ходить і каже, боже, від тебе щось так гарно пахне. Я кажу, та це ті парфуми, що я тобі приносила, хотіла, щоб ти в мене купила. Вона каже, все, я беру. Я кажу, все, я не продаю. І якось от після того вони почали рідко появлятись в каталозі, потім різко щезли. І так і моя кума, вона чекала на них гарної скидки, так і не дочекалася. І тепер шкодує, коли я ними користуюся і ми з нею бачимося, вона шкодує, що вона їх тоді не придбала. Ще у мене в підбірочці є незабудочка. Це Lucia Bright Aura. Зараз, коли вже вони постояли, відстоялися, я теж, бачите, гарно їх попила. Постояли, відстоялися. Дуже гарно відчувається незабудка. І є якась кислинка, як то знаєте, то лі або лимончик десь далеко. А я знаю, що тут в складі є е, Біла смородина, порічки в нас їх називають, оці білі порічки, і я їх відчуваю. Але от незабудка, вона дуже гарно відчувається. От я її відчуваю. І мені дуже подобається. До речі, мені в коментарях дівчинка писала, на жаль, я не виписала, як дівчинку звати, що вона купила, шкодує, тому що вона їх на собі не відчуває. Я коли їх купила, я взагалі, спочатку я брала пробник, я теж його не відчувала. Я собі думаю, ні-ні-ні, це не моє. І потім я дивилася канал Юлі, і вона там про нього розповідала, на літо, свіжачок, все, і я взяла. Я теж спочатку думаю, ой, ні, щось не то. Я його поставила, але мені всі, всі завжди пишуть дівчатка, коли я там коментую, що е, очікувала одне, приїхав щось не то, мені дівчатка пишуть, парфум має постояти. Дай йому постояти. І я, до речі, на сайті теж прочитала, що йому треба постояти хоча б десять днів. Якщо ви купили парфум, не треба з ним одразу активно обливатися. Треба дати йому відстоятися. І потім, е, от я реально зрозуміла, що він постояв, я, і я почала нам бризкатися. Я зрозуміла, що вже краще, вже щось пішло краще, вже мені е, хочеться його вдихати. Але вже коли він добре, от зараз він взагалі не такий, як коли тільки приїхав. І це реально правда, що якщо парфум постоїть, він відстоїться, це е, набагато кращий ефект. Я багато з якими парфумами це зрозуміла. І це дуже гарний парфум, дуже. І особливо він дуже гарно грає влітку. От як Юлічка казала влітку, отак і він влітку дуже гарно грає. Ну і ще раз ще вам покажу літні квіти, ще одні. У мене є квіти з липовим цвітом, які я активно відчуваю в цьому парфумі. Отой, як ото липа цвіте, цей медок. Це Еклат Амур Інфініті. Тут такий... На старті він іде дуже насичений. От зараз я не бриз, не бризнула, а тільки коли нюхаю, я давненько ним не користувалася, коли я просто от, зняла кришечку і нюхаю, я відчуваю ці, цей липовий цвіт. Оцей липовий мед, липовий цвіт. А якщо бризнути, то він зразу дає, то знаєте, як то якимось спиртом, такі активні, як спиртові парфуми, дуже активно. Ну, є в нас деякі парфуми з спиртом, ну, мабуть, не деякі, багато які. Але є такі, які не дають, а є такі дають. От Еклат Фестивіте, теж коли ним починаєш користуватися, я активно на початку відчуваю спиртові ноти. Але зараз не про те, ми зараз про квіти, не про спирт. Ось така в мене підбірочка. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У Вікусі було, якщо я не помиляюся, дев'ять. У мене одинадцять. Це дуже гарні аромати. До кожного пункту можна було підібрати по два аромати, а то і більше, але я підбирала по одному. Я підбирала той аромат, в якому я найбільше відчуваю ту квіточку, про яку я хотіла сказати.
Ось такий тег у мене. Я запрошую, Віка теж запрошувала, не поіменно, Віка запрошувала усіх бажаючих, і я теж запрошую усіх бажаючих, хто має певну колекцію парфумів з квіточками, приєднатися до, до тегу Віки. В неї, до речі, дуже-дуже цікавий канал, підписуйтесь, дівчатка, там багато цікавого, я люблю дивитися. Це канал, який піднімає настрій мені, тому що там завжди все на позитивчику. Я знаю, є, в мене є свої дівчатка, в яких дуже є дуже багато парфумів. Передаю їм привіт: Оксанка, Іринка, Наталочка, Оленка, <laughs> Наталочка, ще одна. Ну, дівчатка, вас дуже багато, я всіх, і Юлічка, я всіх називати не буду, але було б дуже приємно, якби ви підхопили. І я залишу посилання на канал Вікусі під назвою мого відео. І тому приєднуйтеся, підхоплюйте, знімайте. Дякую усім за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.